Школа в передвоєнні роки 1932-1941 роки. В передвоєнні роки школу очолювали Тимченко Іван Арсенович, Шевчук Леонід Васильович, Кужельник Микола Іванович, Трифонова Ганна Яківна, Тимченко Ольга Юхремівна. Довоєнний період з 1932 по 1941 роки в школі працюють учителями початкових класів Стасюк Ілля Васильович, Гнира Зінаїда Гнатівна, Мельник Василь Архипович, Макаренко Любов Степанівна, Лещенко Олександр Трохимович. Учителями-предметниками Гоцуляк Ісак Харитонович, українська мова та література, Зеленєва Ганна Миколаївна, російська мова і література, Бережанський Лев Давидович, математика і фізика, Сивак Федір Гаврилович, географія і історія, Трифонов Микола Дмитрович, біологія, Мюлер Муля Йосипович, Тимченко Ольга Єфремівна, Трифонова Євгенія Омелянівна, Сивак Зінаїда Дмитрівна, Мюнх Ганна Гаврилівна, Дерев'янко Ганна Павлівна виїхала в місто Вознесенськ, Воскобойник Ольга Зиновіївна. Старшими піонерськими вожатими Воскобойник Ольга Єфремівна, Трояненко Єфросинія Трохимівна, Рябохлист Ніна Степанівна. Дякую за увагу. Прошу підписатися.